І так, е, в онлайні е, умовно перерізаю червону лін, е, стрічку, червону стрічку перерізаю і відкриваю нашу внутрішню конференцію Української асоціації системних розстановок. Вітаю вас цим, е, цією зустрічею, бо е, це дуже важливо для нашої асоціації, бо наша асоціація працює з вже давно, вже дванадцять років, але з початку війни, хочу окремо підкреслити, наша асоціація дуже активно працює. Всі колеги, які сьогодні будуть виступати, пред'являти свої майстер-класи, працюють дуже щільно, дуже активно з початку війни, війни в Україні і допомагають багатьом-багатьом людям. Настільки багато працює на наші провідні майстри асоціації, що можу сказати, що може це є такий е, трохи на часі така умова, що ми не дуже себе піаримо, ми не дуже часто виставляємо такі якісь великі, в нас не було ще таких великих зборів, бо всі майстри, до кого я не зверталася, всі дуже-дуже багато працюють, і в нашій асоціації майстри ставили на, за першу чергу це допомагати людям, до, надавати таку першу допомогу і психологічну, і більш таку глибоку, бо ми знаємо, що під час таких випробувань у людини відкривається багато питань своїх особистих. На фоні війни, на фоні кризи відкривається багато особистих питань, піднімається те, що, може, не вирішувалося роками, а зараз воно загострюється, і повинні люди вирішувати це питання. Начебто такий час, що нам всі, ми всі війшли в час трансформації, величезної трансформації, і разом з тим, що трансформується наша країна, і навіть, я думаю, ви мене підтримаєте, трансформується увесь світ, то трансформується дійсно і кожна людина. Це стоїть на часі. І наш метод, системно-феноменологічний метод розстановок, дуже може багато в чому допомогти нашим людям. І сьогодні наша конференція присвячена саме обміну досвіду тим, що, що напрацювали наші майстри за ці більше ніж півроку праці. І ми хочемо поділитися з широкими верствами населення тим, що може робити наш метод, що, чим ми можемо допомагати, чим ми вже допомогли багатьом людям, і як цей метод можна було розпоширювати в тому, щоб саме в кризі допомогти, допомогти людині знайти себе, знайти себе нового. І оце е, назву, яку ми взяли, «Життя понад усе», це саме про те, щоб яка не була криза, щоб яка не була війна, дух нашого народу дуже сильний, і життя продовжується. І саме в цьому житті може кожен знаходить себе нового. І ми, як можемо, з наших професіональних знань допомагаємо в цьому нашим людям. І саме цьому присвячена наша конференція, і я дуже, дуже з великою радістю її відкриваю. Можемо поаплодувати, <laughs> хоч ми і в онлайні. Дякую. І зараз е, я хочу дати таке вступне слово е, кожному майстру, хто тут присутній, хто сьогодні буде е, виступати і проявляти свій майстер-клас.
Добрий день.
Е, будь ласка, хто у нас перший у нас відкриває конференцію? Світлана Васильівна, даю вам слово.
Светлана Васильевна, да.
Да.
Светлана Васильевна.
Доброго ранку, колеги, друзі. <clears throat> Вітаю всіх нас, да, з цим, цією надважливою подією. Ми дійсно багато працюємо всі, і кожен, да, на, на, зі своїми клієнтами, коли вони залишились, да, в такий час, от, в такому стані. Тому я взяла це, перше буде в мене доповідь, це не майстер-клас, а доповідь. Мені дуже хотілося б, да, дуже важливо, важливо <clears throat> проставити акценти в, ти, в нашій, нашій роботі, да, в такий час, надзвичайний час, да, коли нам потрібно дуже багато розуміти, що, що да, з, на, з нами, з нашою психікою.
відбувається, і який, в чому повинен був фокус, бути фокус самого терапевта. Тому що в нас ми багато чого з цією війною, з початком війни, да, втратили, але ми також втратили як спеціалісти, да, свою терапевтичну позицію, до якої ми дуже вже звикли, кожен в своєму напрямку, да, і кожен зі своїми інструментами, але є особливості, і дуже-дуже хотілося б донести до вас, що ми працюємо дійсно в такий час, коли, коли ми знаходимося в середині цієї події, і це дуже велика <clears throat> нагрузка і відповідальність на нашу психіку. Феномен безпорадності, да, ми будемо з ним <clears throat> дивитися на нього, як він да, діє на нас, на нашу психіку от такий час, і як ми можемо з цим працювати. Дякую. <clears throat>
Дякую. Дякую. Так, да, аплодисменти Ірина Германівна <laughs> показує, так. На конференції, да, до, зустрічаємо наших майстрів.
Будемо.
Так, дякую, Світлана Василівна. Е, ну, слідуючий бу- буде мій майстер-клас, і я скажу декілька слів про саме свою тему. Е, я в своїй роботі багато стикнулася з тим, що е, саме про це я продовжу тему розгубленості, про яку сказала Світлана Василівна, а це так, бо багато людей буде дуже розгублені е, в цей час, о- особливо це було спочатку. Але й зараз це ще продовжується саме в тому, що я вже сказала в першому своєму вступному слові, що людини, е, багато людей шукає себе в цьому новому часі, бо час змінився, епоха змінюється, і м, е, за- завдання особисті змінюються. І м, то мій майстер-клас присвячений темі о, саме складнощам вибору людини у цей час, куди далі рухатися, як, е, на що спиратися, а також е, як знаходити ресурси для цього продовження, навіть на, е, не продовженням, а скоріше відкриття свого нового напрямку. Е, І це не тільки про вибір, наприклад, країни. Багато робіт я таких робила і пока- покажу, як деякі ті, хто поїхали з України, шукають себе за кордоном, і де, в я- в якій кра- країні знайти собі місце. Але, може, більше саме про вибір, в якому напрямку рухатися в своїй реалізації. Тому що сьогодні на часі стоїть дуже питання про те, що українська нація сильна духом, вона сама себе е, восстановлює, да, відроджує в умовах навіть продовжуючої війни.
Але люди все одно відроджують своє життя.
Що? Я думала, ты вместе с Наташей вчера пришла вечером чи ночью.
Чи ставлять... Світлана, будь ласка, Світлана Ковшевацька, будь ласка, виключ мікрофон. Так, дякую. А, як собі, собі знайти місце, може своє відкрити нове звучання, свою реалізацію. І ще навіть таке, такі нюанси, навіть не зовсім, не, для декого це навіть зміна професії, але для когось це в своїй професії, але новий напрямок. Це такі приклади. І як допомагати нашим методом швидко в цій розгубленості знаходити людині цю опору, опору саме в своєму напрямку, свого м, такого ем, напрямку в майбутнє, е, я покажу на своєму майстер-класі. А також ми поговоримо про родові ресурси. Бо в кожного з нас і в українському народі дуже велика історія. І український род е, пройшов дуже великі випробування. <clears throat> Це, цю, тут хочеться згадати е, стрічки Ліни Костенки, яка казала, що українська нація вищого гатунку, саме тому, що вона пройшла дуже великі випробування. І ці ресурси є в, на, в кожному з нас, в нашому, в нашому роді, бо наші пращури пройшли ці великі випробування, і життя дійшло до нас. Тому ми можемо взяти від, звідтиля ресурси, ті сили, які відкриють в нас якісь таємні наші внутрішні ресурси для того, щоб відкривати себе нового в цьому житті. Саме не просто вижити, а саме я хочу показати на майстер-класі, що ресурс саме в тому, щоб відкривати для себе майбутнє, яке, здається, багато кому зараз не ясне. Але я хочу показати, що наш метод допомагає кожній людині в цій, цій загальній неясності знайти е, зв'язок зі своїм особистим майбутнім. І цей зв'язок допомагає проходити цю кризу і виходити з неї більш сильним, більш талановитим, більш креативним, більш відкритим для себе своїх, до своїх внутрішніх ресурсів. От на такий майстер-клас я вас запрошую. Дякую за увагу. І тепер слідуючий майстер-клас. Ірина Германівна, вам слово.
Мгм. Я очень рада видеть всех сегодня здесь, на этой конференции. Чем дальше м, идет, тем больше я влюбляюсь. И метод э, системных расстановок становится один из м, самых не просто любимых, самых применяемых мной, и работаем мы в паре с Дашей Колесник, дочка моя и коллега моя. Я удивлена, э, тем возможностям, которые открыло для меня, м, время, э, и системные расстановки. С февраля месяца, первые два месяца, э, войны, мы, м, продолжали отрабатывать имеющиеся навыки, и в течение вот этого времени группы, м, шли два раза в неделю, о, два раза в день, дневная и вечерняя группа. Мы строго следили за тем, чтобы люди, это затягивает, чтобы люди появлялись не чаще, чем раз в два недели или по острой необходимости. С чем работали? Работали с паническими атаками, работали с тревожными состояниями. И нам удалось, э, используя знания телесно-ориентированных практик, которые мы сертифицированно обучены, знания китайской медицины, аюрведы, нам удалось выйти на конкретные протоколы работы с тревожными состояниями и с различными неприятными, дискомфортными состояниями. На сегодня, поддерживая связь с большинством людей, которые, э, проходили через эти группы и сейчас в учебных программах остаются, я утверждаю, что у расстановок невероятно широкая перспектива, и мы еще не научились полностью использовать те возможности, которые у них есть. И правильно говорят, когда коллеги говорят, нельзя работать с этим, нельзя работать с этим. Простите меня, но я вам скажу честно, я сегодня не знаю, с чем нельзя работать в расстановках. Единственное, что к этому должен добавляться расстановщик с большим количеством его знаний, с информированностью по разным направлениям. И поэтому я рада, что сегодня коллеги будут делиться своим опытом, и я буду иметь честь показать некоторые моменты. Мы все можем продвигать расстановки к людям действенно, конкретно, и уйти от этого, что расстановки – это способ быстрого решения проблем. Нет. Дай Бог здоровья всем, и я вслед за Якобом Стамом повторю на мой вопрос. Якоб, ну а что меняют расстановки? Вот это давненько было, в каком, в пятом или шестом году. Засмеялся, говорит, ничего расстановки не меняют. Я говорю, подожди, а зачем же я учусь, зачем я к тебе пришла? Но сегодня я вслед за ним повторю. Расстановки ничего не меняют. Расстановки создают условия, в которых у человека есть возможности меняться. Но под это надо потрудиться. Я буду рада поделиться сегодня на мастер-классе тем, как можно работать с тревожными состояниями, с различными состояниями. Поэтому
Благодарю, благодарю, Ирина Германовна. Благодарю. Следующий майстер-клас у нас Геннадій Крахмалюк, але він ще в дорозі, тому трішки по, по, йому дам слово через десь десять-п'ятнадцять хвилин він під'їде. Добре, через десять хвилин. А зараз тоді і Ірина, і Андрій Штанько, будь ласка, вам слово.
Ваш майстер-клас.
Добрий ранок всім. Раді вас бачити.
Добрий ранок.
В нас а, сплошні форс-мажори. От у нас камера не включається чогось в ноутбуці. Ми з телефона зараз швидко вийшли, щоб ви нас могли побачити. А, наш майстер-клас буде присвячений тому, як виживати в екстремальних умовах, бо ми вже третій місяць у нас у Нікополі виживаємо в екстремальних умовах а, і допомагаємо нашим горожанам теж це робити. Групи також ведемо з початку війни онлайн. На початку війни ми мали по дві групи на кожен день, потім по одній групі на кожен день. Зараз група, яка з початку війни з нами працює, також працює досі. Ну, зараз раз на тиждень ми тільки маємо змогу працювати, бо е, умови такі, що не завжди в нас є інтернет. А сьогодні наш майстер-клас буде присвячений тому, як виживати, і це буде про три точки опори, на які ми можемо спиратися для того, щоб проходити екстремальні кризові стани. Будемо досліджувати свою здатність бути в контакті з тілом, який ми маємо контакт з тілом, з реальністю і з життям, ну, або з великою силою, з великими фігурами. Будемо досліджувати, як це в нас відбувається в кожного з нас і де ми можемо брати ресурс для того, щоб жити далі.
Мгм. Дякую. Дякую, Андрій, Ірина. Дуже будемо чекати е, вашого майстер-класу, вашого досвіду, бо Ірина, Андрій знайде- знаходиться, ви не сказали, в Нікополі, дуже в гарячому місці вже декілька місяців. Я думаю, що ваш досвід саме працювання з людьми дуже в такій гарячій точці, це дуже важливо. Дякуємо. Дякуємо. І я скажу декілька слів е, про майстер-клас Геннадія Крахмалюка, бо він е, написав, що він ще в поїзді їде, то майстер-клас його буде, але зараз він, на жаль...
Може, Тетяна, може, я, я спробую, поки поїзд доїжджає, я спробую сказати пару слів.
А, ти вже тут. Давай, давай, Геннадій.
Доброго дня. Да, ви знаєте, да, вам всім привіт вже з Одеси.
Да.
Да, ви знаєте, ми, коли почалася війна, ми стали працювати, мабуть, набагато більше, да, ніж до війни. Тому що в війні приймає участь не тільки З С У, да, а вся Україна, і та, яка на Україні, і та, яка за кордоном.
Так, Геннадій.
І можна сказати, що ця війна продовжується в нашій свідомості. В нашій свідомості виникає фігура війни, з якою ми встановлюємо якусь комунікацію. І от саме яку комунікацію ми займаємо, яку позицію ми займаємо по відношенню до цієї фігури, фігури, яка позиція є, скажімо, ресурсною, правильною. Ну і на питання, де Бог в цій позиції, да, от ми будемо намагатися, скажімо, знайти відповідь на нашому майстер-класі.
Дякую, Геннадій. Дякую, дякую, що ви все-таки приєднались. Дякую. Так. Е, і тепер слово Ольга Артеменко.
Добрий ранок. Дуже рада всіх бачити.
Добре.
Я дивлюся, з кожною хвилиною учасники все більше і більше. От зараз вже сімдесят чотири учасники в нас конференції. І, ну, це надихає, і це радує, і це говорить про те, що вона потрібна, правда, потрібна і, і нам як людям, і нам як спеціалістам. Е, мій майстер-клас буде теж про ресурси, про ресурси родові і е, про те, ті почуття і ті емоції, які заважають нам брати ресурси, і ті почуття, і ті емоції, які допомагають і нам брати ресурси від роду. І цей майстер-клас взагалі, ну, всередині мене присвячений такої, такій темі, як мир всередині себе. Бо нестача ресурсу саме і призводить до конфліктів, до конфліктів. Саме нестача ресурсу, неможливість знайти свій ресурс, внутрішній, зовнішній, неможливість успорядкувати баланс, зробити баланс ресурсів, де ми беремо, де ми не беремо, як ми не беремо. Це і призводить до конфліктів, які потім, може, виростають і в такі міждержавні конфлікти також. Бо все починається з сім'ї, а все починається з себе, з внутрішніх процесів. Тож запрошую, ми будемо йти до балансу, до миру в собі і е, працювати зі своїми частинами, які призводять до, ну, до конфлікту внутрішнього.
Дякую.
Дякую.
Дякую, Ольга. Дякую. Вітаємо тебе. І ще один майстер-клас у нас буде Інни Коломбет, але Інна зараз також, на жаль, не може вийти в ефір. Я декілька слов зараз скажу про її майстер-клас. Майстер-клас Інни Коломбет «Те, що ми не хочемо мати справу, стає нашою фатальною долею». І Інна Коломбет саме з цим системним законом, як він відражається саме в цей час в особистій справі кожної людини, розкриє на своєму майстер-класі, що то, від чого ми закриваємось, воно нас точно доганяє, нас доганяє. І тому, де, де брати ресурси, і що нам повинно зустрічатися з тим, що є навколо, з нашою реальністю, і якою, якою вона, може, не була б страшною, але ми можемо з цієї зустрічі брати, брати навпаки ресурси і відкривати себе нового. І про це ви побачите на майстер-класі Інни Коломбет. Дякую вам за увагу. От такі у нас будуть сьогодні роботи і такі зустрічі. І я ще раз вітаю усіх учасників конференції з тим, що ми зібралися, що в нас є така змога, настав час нам обмінятися досвідом і поділитися не тільки між собою колегами, але е, я хочу на це е, таке звернути увагу, що е, всіх колег, всіх, хто тут присутній, я також запрошую на заключний круглий стіл, який в нас відбудеться в кінці після всіх майстер-класів, де ми з вами вже підведемо такі висновки з того досвіду, що обміняються наші майстри, і що ми з собою візьмемо, з чим, що ми е, такого візьмемо в свою подальшу роботу після того, що обміняємося досвідом між собою, і може де в нас е, ми захочемо обмінятися деякими висновками після того, як побачимо роботу один одного. То я вас запрошую на круглий стіл в кінці нашої конференції. І е, дуже рада, що також підтримую Олю, що дуже від, бачимо, що відкликнулися на нашу конференцію, але заявок у нас на набагато більше, ніж зараз учасників. Я думаю, що це тільки ранішній час такий, це тільки третина заявок. Я думаю, що на самих майстер-класах буде більше учасників, тобто наші майстри, будьте готові. І це показує, що такий є, е, на часі є така інтерес до тих тем, що ми піднімаємо, і до нашого, нашого методу, який дуже-дуже може бути ресурсний, такий допомагаючий людям в цей час. То що ж, в добрий час, і ми з вами зробимо, мабуть, таку маленьку, да, перерву п'ять хвилин перед тим, як Світлана Василівна почне свою, свою доповідь. Добре? Приймається, так? п'ять мину, п'ять хвилин така невеличка перерва, і о десятій ми продовжимо. Дякую за увагу.